Доброго дня! Рада новій нагоді поспілкуватися. Сьогодні ми з вами розглянемо секрети складання бібліографічного опису статті з журналу. І так, розглянемо приклад опису. Візьмемо журнал, знаходимо потрібну статтю, яку ви використали при написанні реферату, курсової, дипломної роботи тощо. І починаємо опис. Опис починаємо з прізвища автора і його ініціалів. Окландер, пробіл М. Крапка. Записали. Після автора назва статті «Напрямки модернізації маркетингової освіти в Україні». Записали. Після назви пишемо загальне позначення матеріалу з великої букви у квадратних дужках. У нашому випадку це текст, так як у нас друковане видання. Робимо пробіл, ставимо косу риску, пробіл. Записали. Вказуємо знову автора. Тільки спочатку ініціали, а потім прізвище. М. Пробіл. Окландер. Робимо пробіл, ставимо дві коси риски, пробіл. Записали. За двома косими рисками пишемо назву журнала «Маркетинг в Україні». Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Далі пишемо рік видання. 2015. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Далі вказуємо номер журналу. Номер 5. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Тепер вказуємо сторінки статті. Пишемо велику букву С, ставимо крапку, пробіл. Вказуємо сторінки, на яких знаходиться ця стаття через тире. 59, 65. Ставимо крапку. Записали. А тепер ми бачимо очікуваний результат аналітичного опису статті з журналу.
Сподіваємось, у вас все вийде. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі при складанні бібліографічного опису, не засмучуйтесь, звертайтесь на наш сайт за онлайн-консультацією. Ми вам допоможемо.